Одного разу дівчинка грала з м'ячем. Це побачила її матуся і насварила її за це. Сказала, не можна тут із ним грати. Але дівчинка все одно не послухала матусю і знову пішла туди грати з м'ячем. Аж раптом м'яч покотився на дорогу. Машини засигналили, почали з усіх сил тормозити. Злякалась дівчинка і побігла шукати матусю. Як ти думаєш, чому сварилась матуся на донечку? Бо грати поряд із дорогою дуже небезпечно. А що трапилось, коли дівчинка не послухала маму? М'яч покотився на дорогу, де дуже швидко їздять машини. А цей хлопчик посварився із своєю матусею через те, що не хотів їсти суп, а просив цукерки. Але матуся йому відмовила. Як ти думаєш, чому? Бо їсти лише одні солодощі дуже шкідливо для нашого організму. А чи бувало у тебе таке, що ти сердився на своїх батьків і вимагав у них щось, але вони відмовляли? Батьки знають правила, яким потрібно навчитися дітям. Батьків потрібно слухати. Уяви, що ти тато або матуся, і твоє дитинча вередує і не хоче чистити зуби ввечері. Як би ти переконав, що це потрібно? Поміркуй, чому діти не можуть зростати самі. Бо діти не можуть самі забезпечити себе їжею, одягом та житлом. Це роблять батьки. А ще вони завжди захищають дітей та оберігають. Поглянь, у цьому будинку живе велика сім'я. Давай разом розповімо про них. У будиночку жила дружня мама, тато і донька грається, а синочок тато ремонтує, а мама, а всі разом вони люблять. Склади таку розповідь і про свою сім'ю. Розглянь та назви, які справи можуть виконувати лише дорослі. Різати та готувати, мити посуд та прати речі. А які справи по силам дітям?
Полити квіти, прибрати іграшки або застелити ліжко. Чи є якісь дорослі справи, які ти вже виконував разом із батьками? Послухай віршик, який називається «Моя сім'я». Це високий і вусатий, мій найкращий в світі тато. І найкраща в світі мама. Ясне сонечко між нами. Це ось киця, а це я. Разом вся моя сім'я. Вивчи віршик та розкажи його. З нетерпінням буду чекати. Бувай!